Шановні колеги, дорогі управлінці, 8 жовтня 2009 року у будинку вчителя, у Київському міському будинку вчителя, який знаходиться по вулиці Володимирській, 57, відбудеться відзначення Дня газети «Управління освітою». Запрошуємо вас. Це унікальний день, коли збираються управлінці освітньої галузі усіх рівнів, від заступника директора школи, директора школи до начальників управлінь і відділів освіти. Це унікальний день для можливості професійного спілкування, професійного взаємообміну, цікавих зустрічей, цікавих бесід. Святкування відбудеться, відзначення дня відбудеться з 9 до 15 години. Ви матимете цього дня, тільки цього дня, унікальну можливість відвідати безкоштовно тренінги, які проводять відомі педагоги практики, професори, науковці. Ці тренінги відбудуться з 12:30 до 15:00. Ви можете обирати за своїми вподобаннями, професійними напрямками, обрати собі тренінг і безкоштовно його відвідати. За детальною програмою дивіться, будь ласка, оголошення на сайті видавництва «Шкільний світ».